Я здала сесію. Зробила собі трохи кучеряшки.
100 разів показувала, чим я вмиваюся.
Зараз будемо застеляти ліжечко.
Такий смачний сніданок. Отак от. І ось така ароматна кава.
Щоб розчесати було легше. Буду знімати. Я третій візьму в TikTok.
В суботу ходила в кіно на мультфільм Ваяну Діснеївський. Останній тиждень на екзамени я ходила захворівшою. Ми випадково, коли була тривога, вийшли на аварійний виход. Отак от. Потім дзвонили, щоб нас витаскували. Ні, елайнери просто все там роздерли.
Добрий ранок. Саме так я виглядаю. Але сьогодні мій реальний ранок на зимових канікулах. Я здала сесію. До речі, непогано. На всі четвірки. І тому вирішила вам зайняти. Я не знаю, чи буде ще естетичний ранок, але щось повинно вийти. Зараз 10 ранку. Я на канікулах по-різному встаю, то о 9, то о 10. Але будильник я поставила на 9, а встала о 10. Отак от. Зробила собі трохи кучеряшки. Я трохи пізніше розпутаю і подивлюсь, що там. Звичайно, воно виглядає зараз не дуже, але коли розплету, то повинно бути краще. Але для початку я піду вмиюся.
Я 100 разів показувала, чим я вмиваюся. Це ось такий гель, тонік одної лінійки і крем. Отак от. Тому зараз буду приступати до вмивання.
Я трохи після вмивання підпухша, тому зараз будемо застеляти ліжечко і поки себе знімати не буду. Так.
Кучеряшки, до речі, я, мабуть, буду розпутувати, коли буду вже фарбуватися і збиратися. Отак от. Давайте застеляти. А на сніданок у мене творог з моїм улюбленим йогуртом. Ось так от. Такий смачний сніданок. Тільки дечого тут не вистачає, тому зараз зробимо.
І ось так в мене почнеться ранок. Включаємо.
Так от. Чого не хватало. Все, буду снідати, знімати не буду, так як за сніданком я люблю ще паралельно щось дивитися. У мене є в планах сьогодні поприбирати, тому поки буду пити каву, я хочу попилососити в себе в кімнаті поки, а там подивимось. Він наче вже зарядився, сподіваюсь, бо станція, як виявилось, була відключена. І ось така ароматна кава. Я сьогодні, правда, гуляти йду, і тому, можливо, знову буду пити каву, але, думаю, від двох нічого не буде, тим більше, що я зараз просто кавоман якийсь. Кофеїноман, <laughs> навіть би сказала.
Я почистила зуби за кадром, так як я вже, в принципі, запізнююсь. Завела ще пилосос, зараз буду ось цю конструкцію розпутувати. Подивлюсь, що в мене з цього вийшло. Отак от. Я знімаю зараз на планшет. Це якщо раптом якість трохи гірша. Напишіть взагалі, як якість краще, на телефоні чи на планшеті. До цього я все знімала на телефон. Так. Оп. Я не знаю, як спати, щоб воно на ранок гарно виглядало. У мене так не виходить. Я вже другий раз, до речі, на ніч закручуюсь. А до цього я робила в цей же день. Красота, блін. І буду вам Get Ready With Me в TikTok знімати. Я сподіваюся, встигну. Опа. Я взагалі планувала сьогодні встати трохи раніше, чим встала, але як вже вийшло. Так. Щось получилось. І друге. Так. От так в мене найкращі кудрі поки що виходять. У мене навіть кудрявим методом вони не так виходили. Типу, взагалі не так. А зараз я стала плотніше закручувати. І от на ніч мені подобається. Як воно виглядає. Оп, оп.
Трохи розвести. Я зараз за резинкою схожу, щоб поки буду фарбуватися, я їх назад трохи зав'яжу. Отак от. Але перед цим трохи побризкаю водою, щоб розчесати було легше. І не знаю, чи всі так роблять. Опа. Да. Опа. Багато хто скаже, що не можна куди розчесувати, якби. Але я їх трохи просто отак от зроблю. І ззаді трохи розчесусь. Бо воно трохи запуталось. Так от. Як вам, пишіть в коментарях. Але на другий раз воно, в принципі, непогано вийшло. В'яжу трохи назад легенько. Отак от тоді вийшло. Прямо ще кучеряшки. На пояс халата, до речі, заплітала, хто ще не зрозумів. Якщо вам буде цікаво, то я, можливо, туторіал зніму. Але на ніч дуже класно. І те, що воно на ранок там жахливо виглядає саме в пов'язці, нічого не означає. Бо мені результат подобається. Я саме такий і хотіла. Хотіла не просто хвильки, а якісь гарні локони. От. Ну, не прям, можливо, на плойку набагато краще, але так теж непогано. Тепер я буду знімати Get Ready With Me в TikTok і вам боковою камерою буду трохи теж знімати. Get Ready With Me на прогулянку з дівчатками. До речі, в мене нова є палетка тіней. Ось така. І я саме її хочу зараз нанести. Ну, я її на вихідних, я в суботу ходила в кіно на мультфільм «Ваяну» діснеївський. Мені дуже навіть сподобався, такий прикольний, класний. Отак от.
Наче в дитинство попала. А в неділю я відпочивала. Сходила тільки на малювання і все.
І був відпочинок.
Останній тиждень на екзамени я ходила була захворівшою. Да, я умудрилась захворіти на початку тижня. Отак от. Ну а зараз це вже остатки. Я вже практично виздоровіла.
Але добре, що захворівши, я умудрилась екзамени на четвірки ще й здати.
А ще взагалі не відчувається, що скоро Новий рік. Не знаю, якось немає відчуття цього свята. Я в неділю думала теж піти погуляти, але все трохи вийшло з-під контролю. І тому я була вдома. Мені потрібно рум'яна буде купити. От. І взагалі подарунки на Новий рік. До речі, на мультфільм, коли ходили, то ми ще й в тривогу попали. Але тривога була менше 20 хвилин, тому ми потім вернулись і додивились фільм. А ще ми випадково, коли була тривога, вийшли на аварійний виход. Отак от. Потім дзвонили, щоб нас витаскували. Коротше, забрали.
Отак от я вирішила одягнутися. Я сподіваюся, що я не замерзну.
Туалетна вода. От так от. Тепер губки. Мені елайнери просто все там роздерли. Тепер я в них вмиватися не можу, бо воно болить дуже сильно. А ще мені подарували нову помадку. Я саме нею зараз і фарбуюсь. Ось така помадка від Yves Rocher. Atlas Rouge Elixir, відтінок 18 вишневий. Отака.
Тепер розв'язуємо ось цю штуку. Опа, опа, опа.
Всіх люблю, всіх цілую. І до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!
Все, допиваю чайок і буду виходити. В принципі, лук я не знаю, чи вам було видно взагалі, але ось так. Я одягнулася, я сподіваюся, мені холодно не буде. Все. Ось такий мій ранок і вийшов. Залишилось тільки поприбирати там трохи, тому що я пилососила і, звичайно, речі всі пересоляла. І можна буде виходити гуляти. Я сподіваюся, я не запізнюся. Ми в час домовились зустрітися, зараз 12:09. Мені хвилин 40 туди їхати. От. Я зараз чай доп'ю, я забула про чай, тому, можливо, губки я трохи підкрашу, підфарбую. От. Клас, всіх люблю. Всіх цілую. До зустрічі в нових роликах. І всім пока-пока. На канікулах обіцяю більш цікаві, можливо, відео якісь робити, вам якісь історії розповідати. Наступне відео, скоріше, таке і буде. Сьогодні вийшов такий, можна сказати, повсякденний макіяжик. Я сильно не хотіла яскравий якийсь. Не знаю, в мене настрій сьогодні не є по яскравості, а просто такий буденний, гарний естетик. Я не знаю, як естетик ранок вийшов, але я намагалась зробити якийсь, щоб був і продуктивний, і естетичний. У мене сьогодні ще справи на день є, але, звичайно, я їх буду робити після прогулянки. Я не знаю, наскільки ми підемо погуляти. Можливо, і до вечора. Хто його знає, як ми загуляємо. Звичайно, так кожен мій ранок не буде на канікулах проходити. Ми не будемо гуляти кожен день. Але я вирішила сьогодні ранок саме такий зняти, тому що звичайний ранок був би занадто нудним. Бо в мене він проходить дуже повільно, дуже нудно і взагалі нічого цікавого не відбувається. Тому до зустрічі в нових відео!